Пане Романе, вітаю вас з перемогою. Заслужена перемога, я вважаю, вона не було не була складною. Фактично команда перемогла на, на класі. Сьогодні у нас дубль від Колесника. В кожному матчі Андрій додає і фактично стає лідером в центральній зоні. Кого можете відзначити саме в такій простій грі? Можливо, це буде складно. І, можливо, ви скажете, вся команда зіграла. Можливо, хтось виділявся.
Ні, ну сьогодні суперник нам дозволив не викладатися на повну. От, були непогані відрізки, були непогані епізоди в грі, до яких ми повинні прагнути, але загалом, звісно, хочеться, щоб гра була більш цілісною. Ну, знову ж таки, хочеться, щоб всю гру, там, всі там, вісімдесят хвилин, скільки ми граємо, щоб ми підтримували високий темп. Але я розумію психологію футболістів, що коли ти можеш е, трошки, коли є рахунок, ти можеш зекономити сили. Я ж кажу, хлопці грають дуже багато матчів і е, треба ще думати не тільки про тактику матчу, а про стратегію сезону. І е, я скажу, що сьогодні вони грамотно все зробили, довели гру впевнено до завершення. Дуже важливо, знаєте, в таких матчах, щоб е, ну, дуже важливо, щоб це був не один лідер, щоб в кожному матчі хтось міг взяти на себе ініціативу. Тому що коли в команди, е, команда передбачувана, коли суперник знає точно, кого потрібно тримати.
З ким допрацювати?
Да, якщо це одна людина, це дуже, дуже легко, ну як дуже легко, супернику простіше підлаштуватися. Мені подобається, що в нас в кожному матчі це може бути інший гравець, в кожному матчі, може, це може бути сьогодні, сьогодні день Колєсника, минулий раз там Кисліцького і так далі. В ідеалі на, на, на найвідповідальніші матчі, звісно ж, це повинен бути день всієї команди, і всі повинні зіграти на своєму високому рівні, до чого ми прагнемо, але е, у кожного свої обставини, кожен по-різному готується до матчів і е, різні матчі бувають. Тому гріх гнівити Бога футбольного, що ми сьогодні так перемогли. От, е, справа йде вже до закінчення сезону, ще ж кажу, сили йдуть, е, сили витрачаються, але ми тримаємо темп, тримаємо стрій і набираємо потрібні очки, і показуємо достойний футбол.
Надзвичайно важливий наступний поєдинок з лідером Полісся, враховуючи е, перший матч у Житомирі, коли ви пропустили там наприкінці поєдинку. Чи буде якась особлива підготовка? Хтось повернеться, можливо, в стрій на цей матч?
Ми особливо готуємося до кожного матчу. Особливо готуємося, тому що е, хлопцям п'ятнадцять років, вони хочуть грати всі в футбол, вони хочуть потрапити в великий футбол, вони хочуть потрапити в першу команду. От, е, я їм завжди кажу, хлопці, я тренер першої команди, і я дивлюсь за вами на кожному тренуванні, і повірте мені, я вас розглядаю як майбутніх футболістів цієї команди. Тому ми готуємося особливо до кожного матчу. Як мінімум, я, я це роблю і вимагаю від своїх футболістів. А В, ну, знаєте, да, з точки зору турнірної цей матч буде більш відповідальний. Але, ну, ми, наша, ми поставили собі задачу нам потрапити в плей-офф, вийти в плей-офф. З якого місця, я ж кажу, це стратегія сезону, нам не принципово, з якого місця, ми спокійно готуємося до кожного матчу. Для нас принципово покращувати свій футбол. Е, є неприємні спогади після того матчу, є, знаєте, таке бажання повернути борг, але це, це, такі, це додаткова мотивація, не більше. Основна мотивація – це вдосконалення футболістів, вдосконалення команди. Оце наша головна мотивація. Тому ми живемо цим, і кожне тренування для нас, повірте мені, воно важливе перед любим суперником, перед любою командою.
Віримо в команду.
Дякую.
Сподіваємося, що для футболістів Полісся це такий буде подразник, який сам по собі вже є гарною мотивацією показати. Всі ми знаємо, це академія, тому з такими командами всі грають з підвищеною уважністю і бажанням. Вам успіхів. Через тиждень я, до речі, запрошую всіх на стадіон, щоб приходили, так що також можете запросити на стадіон.
Да, підтримка нам знадобиться. Підтримка нам знадобиться. Запрошуємо всіх наших болівальників, батьків, близьких, друзів підтримати нашу команду в відповідальному матчі. На кожен матч запрошуємо, але особливо на, на наступний.
Безпосередньо на стадіоні. Ну і звісно,
Безпосередньо на стадіоні нам знадобиться підтримка, і ми, е, нам потрібна атмосфера, яка буде нас гнати вперед, нам потрібно перемагати, ми хочемо перемагати, хочемо показувати гарний футбол, щоб було для кого, і хочемо, щоб ви прийшли для того, щоб було для кого показувати цей гарний футбол. Тому що вболівальники в футболі – це найважливіше.
приходьте, приходьте, і ми будемо перемагати. Продовжуйте. Дякую.
Дякую.